Так, друзі, доброго придоброго всім раночку. Слава Богу, сьогодні хоч немає вітру. Спокійно. Ну і людей поки що немає, ще рано. Вадим сидить у машині. <laughs> Взяв з собою інтернет і сидить там. Ну, а я трошки вже поторгувала, ще чекаю своїх заказчиків. Так, молочка залишилось уже мало. Творог жирний, нежирний. Сметанка, ряжанка. Отакий сирочок, косички, сулугуні і масло. Сироватка. Так що торгуємо. Так, друзі, приїхали ми вже додому, обходили, ну, в магазин ходила і на новій пошті ждали аж до 10 часов, поки ввімкнуть світло. Поміряла, сапожки прийшли такі, тряпчані, типа дутиків. Вони такі тонюсінькі пелюсточки. Кажу Вадиму, ні, не годяться. В общем, відправили назад. Купила по акції такий Мономах чай 40, 46 гривень. Тут 45 пакетиків аж. Тоді купила дві грудки на косточки. Думаю, так рублених котлеток, чи ось хочу зробити, приготувати жульєн. Картошка з грибами і з м'ясом курячим. От. Так що купила мандаринчика в одному магазині і купила в другому магазині. Так, тоді купила з частиною, нижня частина спинки по 44 гривни кілограм. А ці грудки у нас получаются філе на грудки 196 гривен. Купила кусочок такої колбаски лікарської. Вадиму сильно вона ну, як подобається. <laughs> Він споминає молодость, як в армії служив у Харкові. Їв типа таку ковбасу. Ну, типа, <laughs> вона не така геть зараз. Купила бабусі лавровий листок, бо забуваю їй все купити. От, це грибочки і бублики. Як завжди, купила три штуки. Кілограм коштує 107 гривень. Ну, тут нема кілограм.
Сирники не пекти?
Та спечу сирники. Осталося один пакетик творогу жирного. І вчора трошки залишилось грам 300, як розважувала. Так що будуть ще й сирники.
А, ну,
Яйця купила, так що все буде. Отакі сьогодні у нас покупки. Хліба не купляла, бо пекла ж хліб. От. Ну, в общем, от такі справи, друзі.
Так, друзі. Так, друзі, приїхала з базарю. Я діждалася до пів дванадцятого, щоб подоїти ласуню. Не лягала відпочивати. Тоді подоїла, вона воно лежить, зараз відпочиває в сараї. Тоді, значить, лягла відпочивати. Що, Кекс, чого ти бігаєш, гавкаєш? Тобі нужна та дитина. От, і лягла відпочивати вже десь у началі першого. І оце встала, треба йти до бабусі. Ой, забула їй булочку взяти. Зараз хорошо, що з двору ще не вийшла. Взяла булочку, вернулася. І цей. Накупила їй лікарства. Та йду до неї, буду її колоти. У неї воспалилося щось у бідрі, вона еле ходить та каже: "Поколи мені уколи". Я колись її колола. Так що, друзі, іще <laughs> одна моя професія <laughs> медсестри. Да-да, я вмію колоть уколи. Даже і собі колола сама у ногу. А що робити, як нема нікого вдома? То й колю й собі сама. І в задницю в зеркало дивлюся, колола, і в ногу сюди. Вище коліна колола собі. Так що такі справи. А зараз іду до сусідки, до Люби, та, що подарила мені кашпо. Несу їй сироватку, вона просила. Так, у неї фіртка щось закрита у Люби. І почулось, вроде як дверь відкрилась. Ну ні. Закрито, в неї внизу фіртка, що не відкриєш з вулиці. А там у них по ту сторону пісочок лежить. Та я їй бутилку з сироваткою кинула на той пісочок. Щось позвонила, вона не відповідає. Ну ладно, пізніше позвоню, скажу, <laughs> що я їй кинула сироватку. Та йду до бабусі. Ух, на дворі похолодало. Аж руки мерзнуть телефон тримати, друзі. Холодно у нас сьогодні. І на базарі було холодно. Сьогодні базар був непоганий. Я все попродала. Сир, правда, остався твердий, не весь. І косичок дві штуки залишилось.
Подзвонила Любаня, якраз як я знімала. Буду назад йти, зайду до неї. От, бо в неї закрито. Вона каже, я чула, що щось гупнуло, бо я, каже, була в віранді. Ну, в общем, йдемо до бабусі. Що вона тут, наша бабусечка? Так, бігу, бо треба зайти до сусідки Любані. <clears throat> Ой. Сталося кабаків, потім вийду, як вімкнуть світло, вийду, поб'ю, виберу насіння. Всіх уже нагодувала, воно рижик уже вмивається, собачок нагодувала. Вчора я на ніч укривала свої хризантеми, не заносила їх в хату. Друзі, як ото світило сонечко, як вони тільки пахли. Ну, представляєте, от зараз нюхаю, нема такого запаху. А то такий був аромат. Сонечко пригріло, от нема зараз такого аромату. А то я ж вам і сьогодні, мабуть, знову я укрию старою простіню, я їх накриваю. Не буду таскати, бо ці два, вони в невеликих відьорках, а оце в здоровому таке важуще. От, красота моя стоїть. У Люби була, вона каже, що не вздумай зрізати верх. Каже, в неї там уже куча попускала пагонців нових під хризантемами. І вже вони отцвілі. Вони оце ж як отцвітуть, аж тоді починають пускати пагонці. Ну, хай квітнуть. Така красота. Не можу на ці ось такі, бачите, які крупненькі. А це жовтенька, хоч і дрібна, але дуже-дуже ярка. І ця, та всі дуже гарні. Дуже Тані дякую, що вона вирощує таку красоту. Це в нас в селищі дівчата оце вирощують таку красоту. Друзі, подивіться, якими гарними ватрушками пригостила мене Люба. Вона взагалі дуже-дуже смачно пече і гарно. Так що буде нам до чайку сьогодні. Друзі, ну а я прийшла з вулиці, в нас немає світла, зараз 4:30. Світло ввімкнуто аж у 6. Я поставила розігріватися вечерю. Зараз приготую та будемо з Вадимом вечеряти. Я на дворі була, поки було світло, я нарубала кабака. На вечері, на ранок ласуні, вичистила насіння з кабачків. Зараз треба воно положити на листик сушитися. Ну, в общем, працюємо. І зараз на 5 годин подзвонили, привезуть варити нам тушонку. В общем, працюємо далі.
Без вихідних, друзі. Всім дуже дякую, що ви дивитесь мої відео, що ви дивитесь, як ми працюємо. Ну, так як усі працюємо, як в селі, роботи вистачає. Але оце стоїть посуда в мене купа немитої. Оце ввімкнуть у 6 годин світло, буду перемивати тоді всю посуду. Бо це ж вдень лягла відпочити. У нас днем дали світло на один час. З 2 до 3 було все світло якраз тоді, коли я відпочивала. Ну нічого, це не саме страшне, це все ерунда. Встану, все перемию. Для мене, я взагалі люблю мити посуду. <laughs> Так що такі справи. Так, друзі, добрий придобрий вечір. Нам ввімкнули світло після стріму, бо стрім пройшов повністю без світла. Ну нічого, все добре. Я павербанк поставила, ну все нормально. Поспілкувалися. В общем, я задоволена. На дворі в нас ввечері пройшов дощик. Цвіти я сьогодні не накривала і не заносила у віранду. Но до нас іде похолодання. Вночі буде, завтра ще буде не холодно, а потім іде вночі буде 0. Так що прийдеться мені їх заносити на ніч. Ну, будемо бачити. Так що такі справи, друзі. Ну, зараз уже буду лягати відпочивати. Тушонка вже, тушонку сьогодні ж варимо, привезли. Тушонка доварюється вже. От, Вадим там додивиться. Завтра у нас світло не буде з 4 до 6 ранку. Не буду я вже так рано вставати у пів шостого, так що трошки пізніше, але все одно в 7 часов привезуть мені банки з м'ясом варить тушонку, так що треба буде завтра вставати. 7 часов це вже не так і рано, це вже нормально. Так що такі справи. Завтра до 6 не буде світла, а потім в 8 вимкнуть утром. В общем, через 2 години.
Дві години слід принести. Два виключили. У два виключили.
Коли? Так, друзі, ну, мабуть, буду вам бажати на добраніч, всього самого найкращого, тихої мирної ночі і до завтра, до початку нового тижня, нового продуктивного тижня, робочого. Так що до побачення, до завтра. Всім солодких снів. Пока-пока.